У Центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська провели 7 операцій на серці в асистенції з польським професором кардіохірургії і трансплантації Міхалем Зарембалою. Під час хірургічних операцій медики охолоджували тіло пацієнтів до 28 градусів та призупиняли на 20 хвилин кровообіг у організмі людини, окрім голови, розповідає лікар-кардіохірург, який проводив операції, Тарас Гудзенко.
Це безпечний термін, 40 хвилин температури, без неврологічних дисфункцій, без будь-яких порушень свідомості, екстубовані пацієнти в той же день, так що все добре. Я з професором проводив протезування висхідного відділу аорти. У двох пацієнтів з значним розширенням аорти, одної пацієнтки з синдромом Марфана, де аорта більше 5 см може розшаруватися або тріснути і розірватися. І друга пацієнтка, вона вже вчора виписана, зі значним поширенням аорти, тобто це близько 7 см.
Проводили таку операцію Степанії Чолій. Жінка розповідає, 7 років тому дізналася про те, що в неї аневризма аорти.
Більш-менш нормально почуваюся, все пройшло успішно. Звичайно, дякуючи лікарям і команді його. Велике спасибі, велике спасибі, це прогрес у нас, що мені не прийшлося їхати ні в Київ, ні в Львів. Ні.
Лікарка-кардіохірургиня Світлана Сарапук провела спільно із польським професором Міхалем Зарембалою 4 операції на серці. Зокрема, встановила протези клапанів в умовах штучного кровообігу.
Самі хворі дуже важкі. Більшість із цих хворих не могло вийти з лікарні, бо за межами лікарні їх стан дуже швидко погіршувався. Збільшувалася дуже задишка, набряки на ногах. Ресурс самого серця вичерпався, і вони були в надзвичайно важкому стані. Тому, власне, ці операції ми так підібрали і попросили в нашого професора, колеги Міхала Зембали, щоб він приїхав і допоміг нам.
Одна з пацієнток кардіохірургині Ольга Перейма розповідає, у травні їй виповниться 77 років. Зараз почуває себе краще, ніж до операції.
Я в Калуш лікувалася 3 тижні. У мене були приступи. Тиждень мене пролікували, готували на виписку, а потім знову приступ поступив. Я лежала 2 тижні, а потім мене перевели додому, виписали. Дома я побула тиждень і знов приступ. І мені сказали, їдьте в Франківськ на операцію.
Дочка Ольги Перейми приїхала з-за кордону, аби бути під час операції з мамою. Каже, вдячна франківським лікарям і професору Міхалу Зарембалу за те, що вони успішно провели операцію її матері.
Я чекала, коли маму вивезуть, то було десь 5 годин.
Я переживала, бо я не знала, чи вона пробудеться, чи ні. Але все добре, дякувати персоналу, дуже добрий персонал. Добре, що є у Івано-Франківську така лікарня.
Пацієнтка Емілія Павлів розповідає, коли її син вступив до лав Збройних сил України, дуже переживала за нього. Відтоді почала відчувати проблеми з серцем.
20 метрів, і я 5 разів мусила стати віддихнути, бо не давала дихати. А тепер дало більший поштовх, бо син поранений. Поранений, то так сильно поранений, розумієте, то дало сильно. От я вчула і все, я вже далі не могла. Не могла я то і таке перенести, і відразу ми сюди приїхали.
Це був третій візит польського професора Міхала Зарембали до Центральної міської клінічної лікарні Івано-Франківська. Останні операції, каже професор, були складними.
Jak przeprowadzić taki zabieg bezpiecznie, skutecznie i jak zrobić to dobrze, żeby nie było powikłań, żeby nie było niebezpiecznych sytuacji dla pacjenta, ale wraz z kolegami z Ukrainy, anestezjologami, perfuzjonistami.
Радив, як проводити такі операції безпечно, ефективно і з добрим результатом, аби у подальшому пацієнт себе добре почував. Разом з усією операційною командою нам вдалося успішно провести ці операції.
За словами Світлани Сарапук, лікарня домовилася про подальшу співпрацю з польським професором. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.